154 бойових зіткнення по всій лінії фронту зафіксував Генштаб минулої доби. Майже півсотні з них припали на Покровський напрямок. На Олександрівському відтинку росіяни атакували 16 разів. Крім того, 12 штурмів здійснили на Лиманському напрямку. Ще один вектор наступу – Харківщина, Куп'янськ та Вовчанськ. Про чергову добу на Східному фронті в огляді моїх колег.
Прикривають Вовчанськ від ворога у тумані, під дощем і снігом бійці 57-ї мотопіхотної бригади. Підрозділ артилерійської розвідки «Арес» тримає цілодобове бойове чергування. Росіян знищують не лише під час штурмів, але й на далеких підступах, там, де вони вважають себе у безпеці. Прикордонники шквалу завдають прицільних ударів по живій силі противника, техніці та засобах зв'язку на північно-слобожанському напрямку. А пілоти «Фурії» вибухово відпрацювали по логістичних маршрутах та позиціях окупантів. Ударами дронів уразили ворожі укриття, антенну, автомобілі та піхоту. В аеророзвідці бригади «Гард» працює прикордонник на псевдо «Пірат».
Виявляли, да, які позиції автомобілів, техніку, все, що таке, що потрібно було увага, можливо, десь міномети стояли, таке шукали. Роями літають ворожі дрони повно. Якби нам таку кількість, то можна було б вибити їх уже давно. Нам дуже потрібні дрони, що і FPV, що розвідувальні.
Тривають бої в центрі Куп'янська. Там в оточенні сил оборони перебувають понад 200 окупантів. Операція триває з вересня. За цей час наші воїни прорвалися до річки Оскіл, перекрили ворожі шляхи постачання, звільнили Кіндрашівку, Радьківку та частину Куп'янська.
Короче, они сидят. Вот это первый этаж.
Полк «Скеля» показав кадри звільнення житлового масиву «Ювілейний» у Куп'янську. Він розташований на підвищенні, тож коли ворогу вдалося зайняти кілька будинків, у великій небезпеці опинився важливий логістичний маршрут.
Найбільша група була у 18-му будинку. Після кількох спроб зачистити підвал було прийнято рішення встановити вибухівку на перших поверхах і обрушити весь будинок на голови окупантів.
План спрацював на 100%. Рашистів, що засіли в багатоповерхівках, заблокували й знищили. Тим часом бійці 3-ї штурмової на брухт перетворили БТРи. Маскування і антидронові конструкції не врятували. Також відпрацювали скидами по піхоті в посадці. Зо півсотні російських солдатів ліквідували на Лиманщині бійці 63-ї бригади. Інші воїни захопили в полон двох московитів.
Важко на російській спілкуватися, я не можу. Ну, в мене так язик ламається, ну це так чути просто. Я не знаю, як вони не почули, ну, не роздуплилися, не поняли. Кажу, 30 мая, каже, я Маріо, Маріо. А Маріо за день до цього в полон, типу, теж взяли. Каже, я не буду відкривати, там меня сутки так крыли, типу, я не знаю, типу, хто ви, що ви здесь вокруг хохлы. Відкриваю двері, бігом їх починаю за шкірки затягувати, штовхати, типу, бігом, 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 типу, быстрее, быстрее, быстрее.
Під Торецьком ворог накрив екіпаж операторів БПЛА бригади «Лють» масованим вогнем. Один з бійців зазнав тяжкого поранення, а бронеавтомобіль, що мав евакуювати його, потрапив під FPV. На допомогу висунувся екіпаж резерву.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Не вырубайся. Слышишь?
Небо чисто, небо чисто. Як справи?
Небо чисто. Чекаємо ББМ.
Я прийняв, плюс-плюс.
Коли броня дісталася позиції, хлопці швидко вивезли побратимів з-під вогню. Медики стабілізували стан важкого бійця і передали для подальшого лікування. У Покровську ворог втратив темп і не в змозі протиснути українську оборону на півночі міста.
Я боєць 425-го штурмового полку «Скала», мій позивний Мейсон. Зараз в цю секунду перебуваю в місті Покровськ і відбиваю атаки ворога. Не вірте ніяким диванним експертам. Покровськ наш, і ми тримаємо його з усіх сил.
Бійці легіону «Свобода Росії» зайшли в тил ворожих позицій та знищили пункт управління БПЛА. Також ліквідували 7 окупантів, захопили частину техніки та матеріалів. Група операторів сил спецоперацій зачистила контейнерне містечко на шахті на Покровському напрямку. На об'єкт висунулися за сприятливої погоди, працювали двійками, прикриваючи один одного.
Дуже багато контейнерів, з кожного контейнеру проглянути, а він половина контейнерів згорівших, чорний, темний, нічого не видно.
На Олександрівському керунку росіяни не припиняють спроб просунутися вперед. На черговий штурм рухалися технікою. Наші захисники вчасно помітили противника, зупиняли навалу дронами, скидами, артилерією. Транспорт спалили, а штурмову групу ворога стерли з лиця землі. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.